Підготовка канн до зими проста і буде під силу будь-якому починаючому квітникарю. По суті, вам потрібно лише правильно вибрати момент, обрізати рослини, викопати і прибрати на зберігання. Не впевнені у своїх знаннях? Тоді розберемо все покроково. Підписуйтесь на наші канали. До речі, викопувати канни на зиму потрібно тільки в тих регіонах, де взимку температура опускається нижче 5. Якщо вам пощастило жити в краю з теплими зимами, досить обрізати надземну частину канн і прикрити кущі ялиновим гіллям, соломою або іншою мульчею, коли потрібно викопувати канни на зиму. Відповідь на це питання залежить від регіону, в якому ви проживаєте. Якщо це північ і перші заморозки можуть початися вже у вересні, то краще прибрати кореневища в кінці серпня. Якщо ж тепло тримається до листопада, то можна відкласти цю процедуру до середини жовтня. У будь-якому випадку, навіть короткочасні негативні температури можуть згубити примхливий квітка, тому краще не затягувати, уважно стежте за прогнозом погоди і при перших ознаках похолодання викопуйте канни. Як підготувати канни до зберігання. Незадовго до викопування, можна відразу після цвітіння, обріжте стебла канн, залишивши пеньки не вище 20 см, потім викопайте і акуратно струсіть великі грудки, не промивайте і не обтирайте землю руками. Взимку вона збереже вологу і охоронить коріння від пересихання і травмування. Викопані канни розкладіть на добу в тіні, щоб вони злегка підсохли. Потім при необхідності розділіть великі кущі на частини, залишаючи на кожній живі бруньки. Де зберігати канни взимку? Місць для зберігання канн взимку не так уже й мало, навіть якщо у вас немає спеціально обладнаного куточка в підпіллі, де чекали б свого часу незимуючі квіти, варіант напевно знайдеться – зберігання канн в погребі. Якщо для зберігання продуктів ви використовуєте підпілля, льох або гараж з температурою 5-7 і вологістю не більше 6-0. Там же можна зберігати і канни. Розмістіть кореневища в дерев'яному або картонному ящику, заповненому сумішшю торфу, тирси і піску в пропорції 1:1:1. Раз на місяць оприскуйте субстрат з пульверизатора водою, оглядайте канни і видаляйте підгнилі частини, навесні огляньте їх ще раз, змочіть. Видаліть всі сумнівні ділянки і приступайте до пророщування. Зберігання канн в холодильнику. Зберігати канни в квартирі можна в холодильнику у відсіку для овочів, правда, там не вміститься відразу багато примірників, так що це варіант для тих, у кого клумба з каннами невелика, а холодильник, навпаки, край місткий. Готувати канни до зберігання в холодильнику потрібно інакше, ніж в інших випадках. Їм обрізають всю надземну частину, ділять на частини, промивають від землі і витримують в рожевому розчині марганцівки протягом доби. Потім підсушують, загортають кожен шматочок в папір і прибирають в холодильник, регулярно перевіряючи на наявність цвілі і захворювань. Зберігання канн в квітковому горщику. Мучитися з обрізанням і прибиранням канн зовсім не обов'язково.
Якщо у вас є об'ємний квітковий горщик для кожного куща і приміщення з температурою близько 12,1,5, наприклад, засклений балкон, викопайте канни, не обрізаючи їх надземні частини, і разом з грудкою землі помістіть в квітковий горщик, досипте необхідну кількість ґрунту з квітника або городу і виставите канни на балкон, поливайте їх раз в 2 тижні, а на початку весни підгодувати комплексним мінеральним добривом, наприклад, кеміра квіткова, і перенесіть в тепло. Вирощування канн будинку взимку. Не хочете прощатися з теплою порою року і раді будете продовжити його хоча б цвітінням канн в домашніх умовах. На щастя, це цілком реально, чи не обрізаючи канни. Викопайте їх разом з грудкою землі, заповніть таким же ґрунтом об'ємну ємність і пересадите туди квітка, акуратно обріжте засохлі листя і суцвіття, а горщик поставте на самий сонячний підвіконня, підгодуйте канни комплексним мінеральним добривом для кімнатних квітів, поливайте не частіше разу на тиждень. Це дозволить продовжити цвітіння до грудня, а потім у канн настане період спокою, листя і стебла висохнуть, після чого їх потрібно буде видалити, а сам горщик переставити в темне прохолодне місце на 1-5-2-5 місяці. Поливати канни в стані спокою потрібно не частіше 2 рази на місяць або в міру пересихання ґрунту. Всередині весни канни прокинуться і дадуть свіже листя, рослину потрібно буде поступово привчати до сонця і свіжого повітря на балконі. А на початку літа можна знову висаджувати у відкритий ґрунт, як бачите. В процедурі підготовки канн до зими і їх зберігання немає абсолютно нічого складного. А де ви зберігаєте канни взимку?